Але треба спереді, бо дуже цей. Ночку обережно. Ой, немає.
Коротше, я там замовчу. Через місяць на все.
Він у нас бойовий.
Декілька слів.
Що говорити? Толока, долучилися до толоки. Та й все, хлопці з ДФТГ, дівчата, члени ДФТГ, та я трохи з ними долучився до корисної роботи.
Наводимо красу.
Так.
Дякую.
Він спав, він випав, я два рази нагнулася.
Хтось сказав, що він замовчив.
Це я тільки приїхав. Йдете на толоку.
А не можна до 15 числа заборонено.
Що, навіть у тарілки?
ДФТГ Надвірна вітає всіх надвірнянців з прийдешніми святами.
Я вже говорив.
Одночасно долучилася ДФТГ до акції якраз
У мене є це.
покращення екологічного стану нашого міста, до цієї толоки, тому що ми живемо тут не тільки, як кажуть, за себе, а ще й за майбутнє покоління. І тому це нам важливо. Наша робота пов'язана із по основі допомога як і війську, так і цивільним. Так що ми завжди з вами.
Дякую.
Ми молодь, тут молодіжна Гетьманівська.
Де мені?
І дівчатка там ще є якісь, не знаю, може лишились.
Можу піти, так?
Ну, мали би з нами йти, так.
Куди
Так.
Де? Беріть воду. Не верши, бо він каже, що не видно.
Я Богдана Гетьманюк, заступниця молодіжної ради Надвірнянської ТГ. Ми вже який рік поспіль долучаємося до такої акції, до толоки, тому що дуже багато є локацій, де треба прибрати. І нас завжди багато, просто дівчата там залишилися, я прийшла сюди тут хлопцям допомогти. І стараємося долучатися завжди до відділу молоді і спорту, разом співпрацюємо і підтримуємо такі акції.
Дякую. Ви так від відділу, бо Шовгенюк.
Та Василь Іванович.
Ну, та ми члени ДФТГ і вирішили допомогти нашому місту стати трошки кращим, трошки чистішим.
А котика такого де знайшли?
Це для внучки подарунок.
Він також долучився до акції.
Звичайно.
Як спостерігач і командир.
Вдалого дня!
Дякуємо навзаєм
А не дивлячись на погоду, працюємо. Ентузіазм у нас такий. Дощ не впливає на це. Так.
Молодці.
на нашу працездатність.
Так, так, молодці. А ви тут раніше прийшли, правда? Чи ви просто щойно також?
Ні, ми раніше прийшли.
Ви вже тут раніше?
Ми чекали, ми вже очікували.
Ви вже очікували.
Ми підготовляли.
Дякую.
Наймолодший заснув.
Ану, <laughs> наймолодший.
Та, наймолодший заснув помічник.
Це що, хтось порозбирав тут?
Так, це мій чоловік, ну він з хлопцями.
Ого, це ці всі зривали сітки.
Так, це має відновлюватися трамплін. Він тренер з трампліну, ну і наразі допомагає хлопцям це все доводити до ладу.
А що, я надія, що буде відновлюватись трамплін?
Ну, вже відновлюється. Нас вже взяли Ворохту під опіку. І вже діти тренуються, готуються, тільки ще немає на чому, бо треба, щоб трамплін був, щоб вони мали на чому це. Он будиночок, дуже шкода, що наша молодь вже розбила, вони там все поприбирали, а вони розбили кусочок будинку дерев'яшки і вже встигли нагадати і набити скло.
Йой-йой-йой. Десь тепер прибирали?
Так.
Будиночок? Так.
В березні місяці.
В березні місяці.
Ще якраз до тих снігів, до тієї поганої погоди.
Ну, взагалі, як іде варіант, що
Тоді трошки було сонечка, і вони якраз з хлопцями взялися, то все вивезли. Так само, бо там було по коліна сміття всякого різного, бутилок і все решта.
Та я знаю, та, там.
Та там ще половина лишилася.
Ну, там частинка ще є не прибрана, там, де був колись медпункт, вони ще туди не встигли, а цю половинку розібрали і вже розбили, вон дерев'яшки, видно, вибиті, вже нагадили. І набили.
взагалі йде питання в тому, що чисто там не де прибирають, а де не смітять.
Так, так.
Ліпше не смітити, не захаращувати, і тоді буде як приємно і кожному, особливо зараз це як відновлення для дітей, це треба навпаки за це боротися, допомагати в цьому, щоб воно відновлювалося, тому що в цей час чи в будь-який час діти – це все ж таки майбутнє, а без нього в нас нема і для держави, і для суспільства, і для надвірної не буде майбутнього.
А планують відновлювати лише цей менший трамплін чи й той більший?
Два.
Обидва?
Обидва. Великий поки що не цей, поки що беруться за два, менший і середній.
Ну, він дуже
А в майбутньому є і на великий, ну, але треба хоч з чогось починати.
менший. Так, щось треба почати. З усього зараз то нічого не.
Почали з меншого, менший розібрали, бо середній ще навіть не розібраний.
Щось починається на папері.
Угу.
Повирубували дерева, тому що тут все було заросле в гілках.
Напевно, так само, як це великий.
Це більшу половину вже тих грубих дерев, не знаю, чи люди вивезли, чи вивезли, бо лишилися самі тоненькі гілочки.
Угу.
Трохи собі люди на дрова помогли нам розібрати.
Ще ж добрі хати.
Це треба чи ні?
Ні, а так, ну що туди. На стіл, може, теж треба буде врізати. Це вже лижами по цьому
Багато.
Знову.
Пані, ви мене знімали у парку, як я сніги горнув.
Так.
Що дітваки мені не давали спокою.
Так.
Ви вже давно засвітили телевізор.
То скільки ви вже нині ходок зробили?
А я був не тут.
Ага, ви були спочатку не тут.
Ми прапорці клали і там коло СБУ клали ці урни, бетонували, бо то поломили. І в кармані там де таксисти стоять, теж міняли урну.
Ага, поломили, так?
Ну,
Боже мій.
У нас такі люди добрезні.
Добрезні, все люблять поломити.
ЗробимоГромадуЧистішою. Під такою назвою сьогодні проходить громадська толока в місті Надвірна, зокрема біля трамплінів. Трошки оновлюємо, очищаємо, прибираємо, щоб було чистіше і в майбутньому, може, все ж таки нам вдасться відновити трампліни, відновити такий чудовий вид спорту, як стрибки на лижах з трампліна.
Дякую.
Пізніше поговоримо.
Залізні грабельки відривати.
Тобі смачного. Давай, па-па.
Ну, на голову нікому не впало. Голову не. Це вже.
Пробуємо зірвати їх.
Та вона забита, може, то не піде.
Не піде так?
Я не буду заважати.
Та не можна до 15.
Хто знає?
Я що, не їхала? На рибалку?
Може, хай далі їде.
Та ти ж зариблювала. Я ж забув.
Оська он де знає.
Він, напевно, не може більше якоїсь міри, бо ж буде висипатись, правда?
І не буде бачити, як їхати.
А, точно, і не буде бачити, як їхати. Я щось про це
Тут треба два трактори.
навіть не подумала.
А ну, вийди сюди. А ну, питайте.
Не вийде? А, буксувати?
А, не вийде?
Сюди принаймні.
А ви зараз будете перекидувати чи що?
Ну а як же?
А як?
Природи йдуть грузчики.
Так? Перекидувати?
То буде все сипати, то буде купа мусору.
Нема лопати. Не дай номер телефону. Я твій. Бо десь не раз треба.
098 95 36 843.
Мій двоюрідний брат Макова. Макова. Він там всіх оженив у Кріса Петька. Туди під церкві їдеш і майже аж кінець там їздиш на толку.
А, Кирилл.
То це Кирівська? Ні.
Я так кажу, що я.
Сьогоднішній наш захід відбувається в рамках до Дня довкілля і до Великодніх свят. Ці заходи заплановані були заздалегідь. Планувалося, що ми проведемо перед Великодню толоку в суботу, але, на жаль, погодні умови трішки нам завадили це зробити. Ми вирішили не відступати від своєї ідеї і Зібралися сьогодні. Це не єдина локація. Є близько 10 локацій в місті Надвірна, де розділені на групи, на команди працівники як міської ради, відокремлених управлінь міської ради, також працівники районної військової адміністрації, їхніх управлінь і відділів. Також беруть у нас участь у заходах і представники громадської організації, і також депутати, члени виконавчого комітету. Локації в основному це є загальні місця перебування людей, рекреаційні зони, такі як наша зона відпочинку, міський парк, прибережні смуги обов'язково стараємося прибрати, придорожні узбіччя. Ну і, в принципі, що хочу сказати, що сміття насправді з кожним роком, бачимо, стає трошки менше. Ну, маємо сподівання про те, що культура відпочинку людей, культура перебування людей на природі росте, і люди пам'ятають про те, що чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять.
Дякую.